Де взяти трильйон гривень? Просто зранку встаєте, відкриваєте бюджет, читаєте. Трильйон! Ви собі уявіть, трильйон! Ні Міністерство фінансів, ні фіскальна служба, ні Д Б Р, НАБУ, САП, а, ні бігуси, ні любі розслідувачі не можуть знайти. А головний бухгалтер Рошен Южаніна стала зранку з кавою, почитала, раз і трильйончик є.
От я сьогодні вранці взяла, підняла бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року і дві тисячі двадцять четвертого і порівняла їх для того, щоб зрозуміти, ну звідки ж зм-, зміг взятися, може взятися знову дефіцит чотириста-п'ятсот мільярдів гривень. При порівнянні я зрозуміла, що влада помиляється в бюджетуванні, при плануванні, при складанні бюджету на один трильйон гривень. Якщо взяти минулий рік п'ятсот мільярдів, та цей рік помилка в п'ятсот мільярдів. Тобто ось протягом року ви помилилися на один трильйон гривень. Що це за планування, скажіть мені, будь ласка? Що це за дії?
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Ну так не може працювати країна. Якщо ви бачили дефіцит іще тоді,
В бізнесі головне бухгалтер. Бачите, як з простого чиновника бухгалтер зробила мільярдера всього за декілька років. Вчіться і працюйте, і станете багатими. Але не будьте як Порошенко, бо рано чи пізно посадять або скінчить як Портніков, Портнов.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?